Всім доброго дня! Сьогодні вже перше березня. Почалась весна. Всіх вітаю з весною. А я йду в теплицю. Настав час підготовлювати все до того, щоб висівати розсаду. Далі буде. Сьогодні розпочинаємо підготовку для сіяння насіння помідор. Поки що тільки основа закладена, як то кажуть, фундамент, далі буде. Ось в таких тарах буде зараз засипатись земля, підготовлюватись, і потім буде вже висівка. Ну, висівка буде пізніше, через кілька днів. Сьогодні тільки підготовка. Була куплена сьогодні ось така земля, буде підмішуватися. Потім розкажу, як це все відбувається. Та як дані ящики не призначені для цієї процедури, вони мають ось такі щелі. Земля буде висипатися, тому застеляється газетою, будь-якою бумагою, тільки не, не пленкою. Має бути щось бумажне, воно потім розмокне, земля все одно не буде висипатись, але буде дихати коренева система. І вода не буде затримуватись лишня. Ось так воно відбувається. З виду не гарно, але воно дієво. Три мішки ось такої землі з посадки лісової. Буде перемішуватися, я вже показував з цією, так чуть-чуть, просто для понту, як можна сказати. Пересіваємо її від лишніх бур'янів, від насіння, всякого бруду лишнього, якого нам не потрібно, ось на таке сито. І ось такий у нас результат. Ось така земля. Вона буде йти на низ, а верхній, верх буде підмішуватися з землею з магазину. Виглядає земля з лісу в ящиках. А ось так виглядає земля з магазину. Точніше торф. Чи торфяна суміш, щось таке. Я ніколи цим не користувався, вирішив спробувати хоча б наверх. Що з того буде. Не впевнений в цій землі, що з лісу, тому що брали в новому місці, не знаю, якої вона якості. Ось так будемо наверх додавати оцю і перемішувати з цією. Оця така нормальна. Оце щось цікаве. Бачимо. Далі будемо змішувати. Ось уже один ящик я змішав лісову з магазинною сумішю. Це лісова магазинна суміш. Це у нас вже змішана. Зараз показую, як цей процес відбувається.
Важливо, щоб рівень був по канти ящика. Якщо буде нижче земля, то розсада буде витягуватись, тому нам потрібно бортики максимально убрати, щоб рівень нашої землі був рівно з бортиками. Тоді буде все гаразд з розсадою. Ось так формуємо. Вибираємо нам потрібну кількість, потім будемо змішувати. Ось приблизно у нас нормально. Враховуємо те, що ще буде розкладатись тут насіння, і потім ми будемо його пересипати. Тому можна кант лишити чуть-чуть вище. Це нічого страшного нема. Далі перемішуємо. Можна перемішувати у відрі, хто як собі бажає. Я вирішив так робити. Різниці немає. Мені так зручніше. Я думаю, результат гірший від того не буде. І кращий також не буде. Якщо немає різниці, для чого робити так, як тобі не подобається. Перемішуємо, щоб добитись більш-менш рівномірного кольору. Можна використовувати сугубо лісову землю, можна використовувати сугубо куплену землю. Куплену землю мені, щоб використати на мою кількість, мені потрібно її близько на дві тисячі гривень купити, мене трошки жаба давить. Тим більше, що лісова земля, я думаю, якості не уступає, тобто я завжди в ній вирощував і ніколи не, вона мене не підводила. В цьому році я вирішив поекспериментувати, помішати її з купленою. Всі хвалять цю землю. Не знаю, побачимо, який буде вихід в результаті. Ще трошки додамо і перемішаємо. Ось так. Далі беремо шпатель і формуємо площу. Можна шпатель, можна якийсь кутник, якусь рівну досточку, що в кого є. Бажано було б шпатель взяти по ширині. У мене трошки заширокий. Є ширший і вужчий. Підходящого немає.
Це, в принципі, не обов'язково робити. Але я люблю, щоб все було гарно, рівненько. Тоді легше при сіянні і так далі. Ось так. Більш-менш нормально. Ось так. Ось як у нас виглядає, як змінився колір. Сюди планується висівати в цю тару. Тут є вісім ящиків, це великі ящики, це не є стандартні пластмасові ящики, а збільшені. Е, приблизно в один буде заходити біля тисячі, можливо, чуть більше, можливо, чуть менше. Тобто тут плюс-мінус на вісім тисяч помідор. Рости вони тут довго не будуть. Тижня три, може чуть більше, поки не з'являться у них справжні листочки. Погода не буде більш-менш тепленькою, і ми тоді будемо, ну я думаю, це буде в кінці березня, скоріше всього, що навіть на початку квітня буде пікіровка вже в теплицю. Якось так. Ось такий результат ми отримали. Ось така, така структура землі. Кому цікаво, використовував ось таку суміш. І чуть не забув сказати, обов'язково ніколи не ставте ящики, в яких має виростати розсада, відразу на землю. Треба щось підставляти. Можна будь-що. Я підставив ще одні ящики. Причина, причин декілька. По-перше, з землі буде підтягуватись холод. По-друге, можуть залазити шкідники і псувати вам свіжо проросшу розсаду. Тому бажано на щось їх ставити. Бажано на рівну поверхню. І дуже важливо зберігати горизонт, хоча б приблизно. Якщо будуть ящики під нахилом, буде стікати вода в одну сторону і розсада буде рости нерівномірно. І бажано ставити ящики плюс-мінус в теплиці по центру. Ну, у мене зовсім по центру не виходить, тому що тут стежка.
Ну, чуть змістився я від центру, ну, завжди в такому положенні в цій теплиці росте. З краю буде недобре. Чим ближче посередині, тим рівномірніше і краще буде ріст. Е, сонячне проміння буде краще освіщувати, освіщати буде їх рівномірно. І будуть рівномірні. Не буде у вас, що з однієї сторони ящика вище витягнулася розсада, з другої нижче і так далі. Будуть плюс-мінус всі однакові. Дуже важливо, щоб світло попадало на них однаково. Якось так. Всім, кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Слідуюче відео буде про пророщування насіння. Через кілька днів вийде. Можливо, навіть завтра. Всім дякую. Якось так. Всім до побачення.